Жага до колекціонування речей, що вміщуються у кишеню, серед американських дітей і підлітків у 90-ті була колосальна. Вони були готові скуповувати все, що тільки можна задля цієї мети. І згадуючи власне дитинство, я розумію, що українські діти і підлітки 90-х і початку 2000-х в принципі нічим від них не відрізнялися, бо ми теж готові були колекціонувати от буквально що завгодно, починаючи від наліпок жуйок і фішок з покемонами, і закінчуючи етикетками і кришечками від пляшок та, як ми їх тоді називали, лейбочками, що ми їх робили з пачок з-під цигарок. Так, ми тоді буквально ходили вулицями і збирали сміття. Пусті використані пляшки, з яких потім віддирали етикетки і відкручували кришечки, і пусті пачки з-під цигарок, з яких робили лейбочки і потім ними обмінювалися. І як згадаю, чим ми тоді займалися, мені аж плакати хочеться, бо, знаєте, ну, типу, від хорошого життя діти таким лайном не займатимуться. Щоправда, трошки пізніше ми повністю перемкнулися на наліпки жуйок і фішки з покемонами, і то вже була нормальна тема. Проте кришечки з лейбочками, то був дійсно цікавий епізод мого дитинства. Напишіть в коментарях, чи було у вас таке. У 1990 році американський ринок дитячої продукції для колекціонування поповнився і фігурками. Проте фігурками не звичайними, а кишеньковими. Вони мали назву Monster in My Pocket. Були маленькими, вміщувалися у кишеню, про що і оголошується у їхній назві, а також мали доволі привабливу ціну, ставши фігурками дійсно доступними майже для всіх. Особливо тоді, ну знаєте, коли батьки з різних причин відмовляли дітям у купівлі якоїсь нової крутої екшн-фігурки. Замутили цю двіжуху два колишні працівники компанії Mattel, заснувавши нову контору під назвою Morrison Entertainment Group, а виробниками стала відома Matchbox. Monster in My Pocket були представлені у вигляді різноманітних монстрів і усіляких міфічних створінь. Виходили серіями, мали альтернативні кольори і достатньо симпатичний вигляд, враховуючи те, що вони були статичними і не дуже деталізованими. Вони продавалися у будь-якому зручному для покупців вигляді, поштучно, наборами з 2, 4, 10 штук. Великі набори, звичайно, теж були. Все це дуже швидко стало культурним феноменом. Діти ці фігурки обожнювали і, враховуючи їхню популярність і попит на них, Monster in My Pocket з часом перетворилися на справжню медіафраншизу. Про них вийшов доволі крутий повнометражний мультфільм і серія коміксів, у яких монстри вирішують, коли нападати на людство. Проте добрі вампір і монстр мають сумніви стосовно доцільності цього підприємства, у результаті чого злий чорнокнижник накладає на них закляття зменшення, щоб вони не змогли йому завадити. Проте у ході накладання закляття щось йде не так, і абсолютно всі монстри зменшуються. І ось у такому міні-форматі між двома, так би мовити, їхніми таборами відбувається сутичка, що проходить у Лос-Анджелесі. У 1992 році навіть вийшла одноіменна відеогра від відомих нам Konami. От на ній ми з вами і зупинимося більш детально. Monster in My Pocket – це достатньо крутий екшн-платформер з елементами бітемапу. Ми обираємо одного з двох героїв, що представлені у вигляді вампіра, що має плащ, і монстра, що відсилають нас до Дракули і створіння Франкенштейна, бо тутешній монстр зовнішньо просто його копія. Грати удвох теж можна, і це дійсно весело. Події розгортаються у Лос-Анджелесі, і так само, як і у коміксі, монстрам потрібно зупинити злого чорнокнижника. Ігролад тут ну просто максимально простий. Нам потрібно дійти до кінця рівня і перебити побільше ворогів на шляху, що повністю відповідають зовнішності своїх прототипів фігурок, що, мабуть, дуже радувало американських дітей того часу. Ми маємо всього одну ближню атаку і стрибок з можливістю подвійного. Атака має певний радіус дії у вигляді півкола, що допомагає з літаючими ворогами, що спускаються до вас згори. На деяких рівнях можна підібрати якісь підручні предмети, що через розмір монстрів здаються велетенськими. Зазвичай це якісь шурупи чи звичайні ключі. Проте сенсу у них не те, що прямо багато, бо кидають їх герої доволі повільно. Ворогів тут цілий, блін, бестіарій. Бігаючи, стрибаючи, літаючи. Більшість з них потребують одного удару для перемоги над ними, проте трапляються і ті, що вимагають 2, 3, а то й 4 удари. Найбільше бісять літаючі, звісно, бо іноді просто не встигаєш вчасно зреагувати. Окрім ворогів, потрібно бути обачними із усілякими перешкодами. Це можуть бути м'ячики для гольфу, що котяться на вас згори, колючий дріт або стеля з шипами на останньому рівні, яка до того ж знищує і ворогів перед вами, що доволі прикольно. Проте найнебезпечніші перешкоди – це урвища. Всього б нічого, але подвійний стрибок, що часто просто необхідний для їхнього подолання, може запросто не спрацювати, тож будьте обережні з цим.
Власне, ігролад доволі однотипний, як ви помітили. Пересуваємося рівнями і просто фігачимо найрізноманітніших тварюк, доки не дістанемося кінця секції рівня, яких тут зазвичай по дві на рівень. Єдиний аспект урізноманітнення тут стосується напрямку руху: справа наліво, зліва направо або підйом угору. От і все, у принципі. Місцеві рівні мені, до речі, дуже подобаються. Їх всього 6, і кожен з них особисто мені дуже добре запам'ятався ще з дитинства. Починаємо ми у звичайному будинку, де боремося з нечистю серед велетенських меблів. Далі потрапляємо на кухню, бігаємо по столу, стрибаємо по шматках сирочку, ну краса ж. Потім виходимо на подвір'я і спускаємося у каналізацію, де нам дадуть трошки пропливти на бляшанці з-під Кока-Коли, судячи з усього. Далі рівень, натхненний японською культурою, і фінальний шостий, що відбувається у печері. На кожен рівень відведений бос, як і належить. Їхній дизайн також співпадає з деякими фігурками, і якщо дослідити питання, то виявиться, що це не просто якісь там рандомні монстри, а цілком конкретні фольклорні і міфічні створіння. Перший бос – це карикатурний варіант англійського фольклорного персонажа Джека П'яти Пружини. Створіння у холодильнику на другому рівні – це його високість Бігфут. Тварюка у каналізації – це місцевий кракен. Гівнюк на крані з гаком – натуральний гремлін. А ця дамочка пурпурового кольору – медуза Горгона. Босфайти тут зовсім прості. Кожен бос має всього один паттерн, який знаходиться ну просто миттєво. Навіть останній бос жодного челенджу не пропонує. Коротше, пітніти ви не будете, можна розслабитися. Хіба що на останньому рівні на нас чекатиме бос раш, де потрібно буде перемогти по черзі всіх попередніх босів без можливості поповнити здоров'я. Проте і це проблемою не стане, повірте, особливо якщо врахувати той факт, що при втраті життя, яких дається по 3 на одне continue, ви з'являєтеся не на початку рівня, а рівно на тому ж місці, де і зупинилися, наче вкинули монетку у аркадний автомат. Графіка і особливо музика тут просто шикарні. Спрайти персонажів і ворогів крупні, добре деталізовані, а музика... Ой, це взагалі щось неймовірне. Саундтрек до цієї гри за правом можна вважати одним з найкращих саундтреків восьмибітної епохи. Ну, послухайте, просто послухайте це.
Хоч ігроладна формула тут до смішного проста, проте грати у це дійсно весело. Прямо кайфуєш від усього, що у грі бачиш, від кожного рівня, босфайта, від кожного треку. Та й до того ж гра ну дуже проста. Серйозно, можна запросто сісти і пройти її з першого разу, не гравши в неї до цього більше 20 років, як я. Оце я називаю комфортна ностальгія. Та й у дитинстві ця гра була однією з дуже небагатьох, що нам з друзями тоді вдавалося неодноразово проходити до кінця. А ще тут брехлива кінцівочка, що у той час просто у захват приводила. Спойлерити не буду, але навіть зараз, коли я проходив цю гру, я прямо посміхнувся, бо з дитинства про це вже встиг забути, поки не пограв. Отже, Monster in My Pocket – гра дуже весела, якісна і привітна для всіх. При максимально простому ігроладі Konami вдалося зробити так, щоб грати було дійсно цікаво. Тож я рекомендую пограти у це абсолютно всім, хто хоче трошечки комфортно поностальгувати. До речі, точно, мало не забув, стосовно ностальгії якраз. У нашому бентежному дитинстві ця гра була більш відома як Бетмен і Флеш завдяки одноіменному китайському хаку. Нічого особливого, просто спрайти вампіра і монстра тут китайці замінили на не дуже якісні модельки Бетмена. Так, саме Бетмена, бо моделька персонажа тут всього одна, просто Флеш не має плаща і пофарбований в інший колір. І, звичайно ж, у дитинстві ми всі думали, що це справжня гра про Бетмена і Флеша, а запитань стосовно того, чому вони такі маленькі, тоді не виникало ні в кого, принаймні серед мого тодішнього оточення. Ну і я справді думав, що це одна з ігор про Бетмена, допоки завдяки інтернету не дізнався про оригінал, так би мовити, і про те, що Бетмен до цієї гри не має ну жодного, блін, відношення. І це було вже у мої студентські часи. От така історія, малята. А на цьому в мене все, любі. Сподіваюся, відео вам сподобалося. Якщо це так, то не забудьте протиснути мені вподобайку, написати коментар і підписатися на мій канал, якщо ви чомусь до сих пір цього не зробили. І, власне кажучи, нагадую, що ваша фінансова підтримка дозволяє мені робити відео частіше і якісніше. Всі потрібні покликання в описі. Дуже дякую за те, що ви зі мною. Бережіть простату і не грайте у китайське лайно. І не забувайте донатити на ЗСУ, бо це наближає нашу перемогу. Побачимось. Мабуть.